Молитва подружжя. Господи Боже наш, піклуючись про спасіння людей, Ти завітав до Кани Галилейської і цим показав чистоту шлюбу. Сам і сьогодні слуг Твоїх, яким Ти дозволив з'єднатися одне з одним, збережи в злагоді та однодумстві. Їхній шлюб чесним покажи, ложе їхнє неоскверненим збережи. Допоможи їм провадити життя в непорочності і сподоби їх дожити до глибокої старости та з чистим серцем виконати заповіти Твої. Бо Ти є Бог наш, Бог милості і спасіння, і Тобі ми славу воссилаємо з предвічним Твоїм Отцем, і зі святим і благим і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитвами нашими нескорбота не погорди, але від бід визволи нас, єдина чиста і благословенна. Ісусе, Марія, збережи це подружжя. Амінь.